Гучні вибухи, дим просто до неба та пожежі у різних районах міста. У Бєлгороді скаржаться на удари дронів. У місті цієї ночі кілька разів оголошували повітряну тривогу.
Вон тоже горит.
Згодом губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що місто та район начебто зазнали повітряної атаки з боку Зе Ес У. За словами чиновника, внаслідок обстрілу вісім людей отримали поранення, пошкоджено житлові багатоквартирні будинки та автомобілі. Пропагандистські російські ЗМІ повідомили, що вночі місцева П П О збила п'ятнадцять снарядів Ер Ес Зе Ве «Вампір» та один Б П Л А.